Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. А я хочу продовжити відео з моєї прогулянки чи то мого відвідування однієї сусідки з красивим, гарним, багатим садом, і в тому числі садом троянд. І знаєте, я багато вже бачила, мала, але виявилося, що тут колекція майже, майже не пересікається з моєю, тому я для себе дуже багато чого цікавого відкрила, подивилася, як воно є. І починаємо з невідомої. Хто знає, красуня була придбана досить давно, і так, можливо, і без назви, бо колись дуже багато купляли, особливо, якщо на базарі десь купляєш, то вони йдуть просто по кольорах, а без назви. St. Cecilia, Свята Цецилія, так, знайомий мені сорт, дуже-дуже ніжна, дуже гарна. І от після затяжних дощів вона виглядала досить достойно, дійсно, дуже такий гарний, виходить, що стійкий до підвищеної вологості сорт. І листя дуже гарне, таке здорове, і квітка, і хоча колір дуже ніжний, здавалось би, мав би попсуватися, а ні, загалом сорт виглядав досить-досить непогано. James Galway теж досить відомий на сорт, часто я його бачу в трояндових групах, ну, в каталогах, само собою, багато є. Ось, полюбуватися, помилуватися вживу, подивитися, який він є. Так, і форма квітки, і колір, але знову ж кольори дещо можуть різнитися. Я бачу по деяких сортах, що трішки різняться, бо все ж таки залежить від погодних умов, від стадії квітування, від ґрунту, то може дещо бути якась мінливість. Але James Galway досить схожий на світлини. Claire Austin, теж мені знайомий цей сорт, побачила вживу, порозглядала, попридивлялася, понюхала, обнюхала багато. Така екскурсія цікава була, пізнавальна для мене також. Sebastian Kneipp. Я коли писала його в трояндарій, то я запам'ятала його, що він має насичені пахощі. От саме за аромат я його запам'ятала. А то ще залежить, коли нюхати. Буває таке, що пахне більше під ранок, чи більше в спекотну погоду, на сонці, а під вечір не так. То ще сорт від сорту так, відрізняється навіть часом, коли пахощі насичені і не дуже.
Ну і ще раз Midsummer зняла з іншого боку, крутилася тут біля тої, ну, на тій частині квітника, то ще зняла з іншого ракурсу. Яскраву таку крапку Midsummer. Peter-Paul Rubens, досить теж відома, поширена, гарна, дуже гарна округла форма квіток. Мені дещо перегукується з моєю Spirit of Freedom, але все ж таки ні. Spirit of Freedom набагато набитіша, більша квітка, ця трішки менша, і вона має зсередини, вона світиться таким персиково-абрикосовістю, такою ніжною. Дещо відрізняється. І може бути теж насиченіша, більше рожевий, може бути ніжніший рожевий, залежить, який етап, яка стадія квітування. Ну і досить гарна така округла форма, півонія подібна квіток, тож для флористики, я думаю, що цей сорт мав би цінуватися також. Herzogin Christiana, теж мені було цікаво подивитися на неї вживу, бо на світлинах то одне, вона така, усі переважно каталоги одну й ту саму світлину її ставлять. Але от теж на залежності, яке квітування, на якому етапі, чи довго квітка вже розкрита, залежності погода, яка була. От перед тим було досить багато дощів, і дощів, і дощів, вологість, холодно, і от вона така. Ну, це вже, звісно, що хвиля підходить до завершення свого. Climber Sutter's Gold, бо є ще чайно-гібридна під такою назвою, але це Climber. Гарна, велике суцвіття, така видима здаля. Дійсно помітна, дійсно привертає увагу. І Gold тут колір жовтого з якимось червонуватістю. Цікава, цікава рожевуватість така. Не тільки лише однотонно жовтий. Amandine Chanel теж я чула, до речі, чула і не часто зустрічаю в каталогах, але бачите, вологість все ж таки псує її.
Зовнішні пелюстки треба або забирати, або взагалі квітку відрізати. Ну, загалом квітка всередині ще нічого так, але зовнішні так. Коли вона розпускається, вона прекрасної, такої округлої, кулястої форми. Флористика, флористика. Я зразу бачу вже букети з нею. Яка це краса може бути. Колір гарний, він багатий, рожево, такий, ну, цікавий. Цікавий, не простий рожевий, а з різними відтінками абрикосовості. Ну, гарний, гарний. Як на мене, я теж люблю такі кольори, мені вони дуже цікаві. Keira, таку ви в каталогах, мабуть, не побачите. Переважно там теж одна світлина, зроблена в ідеальних умовах, а ось в відкритому ґрунті вона дещо не така, як на світлинах. Тому вологість, звісно, я думаю, що вона більше, ну, не любить вологість, ніж любить, але загалом кущ молоденький зовсім. Але показав себе досить непогано. Patience, я бачу, так само посаджена, взагалі навіть не рівняється з нею, зовсім інший вигляд, набагато гірший. А от Keira досить непогано. Непогано, але там все одно видно, що дощ так трішки і зачепив. Це куплялося як Шерлок Холмс, але Шерлок Холмс ніби трішки інша, ну хто знає, або перша квітка, не судиш по ній, або пересорт, тому я її не підписувала. Далі, мабуть, буде видно, буде більш зростати, буде видно. А це Princesse Charlene de Monaco або Dove Jewel, що так, що так, вона відома під обома назвами. Знаю, що популярна вона є, багато хто з нею, ну, якби цінує її, висаджує собі. Цікава, дійсно цікава, вона має таку навіть перламутровість, якийсь такий цікавий відтінок, як для троянди, гарні щедрі суцвіття. Та, красуня, красуня точно. І на різних стадіях квітування вона по-своєму має якусь привабливість. Так. Jubilee Celebration, я її маю. Вона тут більше така догори дивиться, ніж в мене. В мене кущик якось більше донизу все ж таки. А тут ні, тут гарно догори виглядає гарно. Beatrice, о, я посадила лише в мене 2 чи 3 квітки, а тут уж дивіться, який кущ височезний. І теж досить недавно, наскільки я пригадую, восени, <clears throat> казала пані, що посадила. Він, ну, високий, поза 1,20 м вже є. Дивіться, яка щедрість. Оце я розумію, бачите, ну не всі весільні остинки, наскільки я бачу, навіть особисто, от порівнявши, все ж таки прямо такі <clears throat> аж якби ого, ефект. <laughs> Beatrice належить до тих, що я би сказала, що вартісний сорт. І теж, до речі, різні відтінки жовтого. Жовтий взагалі він насичений спочатку, але не такий глибоко жовтий, він такий жовто-цитриновий, а потім, дивіться, яка мінливість кольорів.
Ще одна красуня Боскобель. Теж відомий, багато часто його зустрічається в каталогах, гарний. Має бути такий потужний шраб, ну ще зовсім молодесенька, тому поки що так, досить тоненькі гілочки, але вже ось квітки не малі, квітки тримаються, дощі витримали, квітне і тішить. Ну і буде наростати поступово, звісно. Лео Феррео, це яскрава красуня, вона відразу так, коли ти от оглядаєш, оглядаєш, то на ній фіксується погляд, так, вона дуже яскрава. І вона, коли починає квітнути, в неї вона вже жовтизна така є, а потім біліша стає, але обідок лишається яскравим, гарним. Тут рожева невідома, хто зна, пересорт якийсь, але імени поки що не визначилося ім'я. Тому там, можливо, матимете теж ідеї, то спробуємо відгадати чи взнати, що це, але наразі вона без імени. Карамела, я була вражена, чесно, вона повелася аж високо-високо, це, наскільки пригадую, шраб. Але, ну, заявлено, мені здається, до 120 см. Але це вона, бо видно оці от зовнішні пелюстки, такі гірчично-медово, такі помаранчеві. І взагалі дуже така цікава палітра, багато різних барв, різних відтінків. Гарна, гарна, цікава, але потужність ого-го в неї. Ну, це ще залежить теж від місця, від ґрунту, від огляду, але загалом можна уявляти, що вона може від обрізування, до речі, теж. Що, в залежності, як то вести і обрізати, вона може ого-го, як вам вирости високою. Така карамела, цікавинка. Манора, ну, не застала її в розкритті, молодесенька, весною лише посаджена, тому так, вона зовсім маленький кущ, але ось дивіться, скільки щедро наростила суцвіття, яке велике, там буде квітнути. Це, мабуть, що Ель Торо, найімовірніше, Red Eye. Оце я дуже зраділа. Я теж посадила, в мене молоденька, в мене лише дві квітки, а тут теж кущ молодий, але ну, старший за мій, мабуть, вже 2 роки він тут. І от подивіться, хто би цікавився, як вона виглядає. Ну, так, подивіться.
Вживу, скажімо так, а не на світлинах, які там тягають з одного <laughs> каталога в інший. От можна поглянути на неї зблизька. Гані Діджон знайома і відома всім красуня. Позаду пістрява Aerofolius я мала, але ну, не, я деякі лишила пістрявості, не всі пістряві мої. <laughs> Ця пістрявість не для мене, от конкретно в Aerofolius, але кущ взагалі, порівняно з моїм, який був, взагалі він, ну, наскільки, ну, великий, видно, що потужний. Це спрейка, вона досить бордюрно рахується, але взагалі кущ густий, що суцвіття щедрий, кущ широченький такий. Ну, так, такий, я б сказала, приріст гарний він дає. Там позаду чотирьох вітрів Лекатривенс, там. І ця красуня Brown Sugar, ось дуже гарний колір, призахідне сонце після дощу, отакий насичено, насичено, насичено. Ну, я навіть не знаю, що тут є. Це ракота, це глинний, там, помаранчевий, жовто-гарячий. Ну, просто такий там дуже-дуже цікавий, тяжко писати колір, але взагалі ось він такий, Brown Sugar. Досить компактний кущик, щедре суцвіття. Місця багато поки що, принаймні, не займає. Можливо, він такий і є. Не знаю, чи в мене описаний цей сорт в енциклопедії, але дуже багато я бачу, що мені треба додавати сортів навіть з цієї однієї моєї прогулянки. Я скільки сортів мала би ще додати в енциклопедію, скільки ще не описано. А вони ж у нас усі є в каталогах, фактично ми їх роздивляємося і купляємо. Тож та, варто їх описати, щоб була інформація по них. Невідома теж, швидше за все, якась спрейка. То Каталіна, Каталіна гарна і теж цим відома. Це теж невідома помаранчева пересорт. Ну, не Леді of Shalott. Мені здається, що ні, бо в мене ж є Леді of Shalott. Ні, не вона, не вона. Хто знав, що це то. Хокус-покус. Оце теж часто є в каталогах. Ну, його і якби не опишеш однозначно. Мається на увазі, що він постійно, кожна квітка унікальна. Оця строкатість, пістрявість, вона якби хаотично, чи як там придумається, помережує пелюстки. От так вживу він так, такий темно-бордово-коричневий з кремово-жовтуватим таким строкатістю такою. Ну і Лео Фере з іншої сторони. І ще Пол Бокюз, теж відома троянда, часто у нас є в каталогах, дуже гарно вона гармоніює з цією помаранчевою невідомою. Гарно-гарно перегукуються кольори і гармоніюють.
Rose de Tolbiac, теж відома красуня, ну вже вона тут відцвітає. Хвиля підходить до кінця, ще трішечки було квітів, щоб я зловила. Ну, небагато, кущ взагалі потужний і квітнув гарно, але кажу, вже <laughs> переквітав. Каолі Казалі, так, це японська красуня, вона теж часто є в каталогах. І ось запрошую подивитися, яка вона вживу. Вона тут має, ну, звісно, це вже такий, ну, можна сказати, фінальна стадія квітування, але вона має тут багато різних відтінків, від насиченого, яким вона починає, до ніжно-ніжно такого пастельного. Цікава, цікава, на одному кущі, навіть в одному суцвіті, може бути така цікава палітра від і до. Пороздивляйтеся. І кущ теж дещо похилився, бо були дощі. Пригнули, і от, бачите, одна гілка лягла на іншу, але це все один кущ, і от скільки тут просто кольорів можна побачити і роздивитися. Кафелете, на жаль, ну, це не її квітка, квітка так, це вже, ну, вона вже трішки, ви бачите, підпсута, але все ж таки колір я спробувала передати. Та, вона може бути гарніша, і так, як мені сказала пані і власниця цієї квітки, що все ж таки то були гарніші на ній квіти, але зафіксувала, <laughs> зафільмувала, як є, мала нагоду таку. Віші, чи віші, відома, дуже відома і найвідоміша, мабуть, чи то дуже відома через її пахощі, ароматна красуня і колір дуже гарний, ніжний персик, причому персику коричнуватість, така гарна, гарна палітра, дуже округла форма квітів, прекрасний букетний варіант. Я думаю, що для таких букетів ніжних вона використовується сміливо.
І помітьте, чи то зверніть увагу, що вона теж дуже гарно виглядає, незважаючи на вологість. Дуже багато сортів навіть перед тим я показувала. Були попсуті пелюстки, а тут подивіться самі, ну, зовсім-зовсім гарно, дуже достойний виглядає, що сорт для такої погоди занадто вологої. Happy Piano, гарний, ніжний рожевий колір, мені сподобалося. Ну так, трішки підпсувала її вологість, але загалом колір дуже-дуже гарно передався, ніжний, ніжний рожевий. Кущ, <laughs> так як і в піано, потужний, високий, пагони нарощує добре, квіти нарощує добре. Ну, але тут вона вже відцвітала. Моя піано лише починає фактично, а тут уже, от принаймні, тут є і Happy Piano, і піано. Вони вже, ну, на такому етапі вже були доброго квітування, навіть відцвітання. І дуже наближена до Happy Piano, Charming Piano. Charming трішечки рожевий інший тон, і відрізняється ще тим, що зовнішні пелюстки зеленкувато, такі білі, зеленкувато-кремові. Чітко тут видно цю зеленкуватість. Але так, поруч вони ростуть і, ну, так здалеку не вловить, мабуть, око різницю. А от близько підійти, то все ж таки видно дещо різницю. То Charming Piano. Але гарно по гармонії, маю на увазі по зросту, природі зростання, вони дуже-дуже схожі. Баронесе, теж опишу в трояндарі. Досить така флорибунда з гарними характеристиками, насичений рожевий, такий глибокий рожевий колір, щедрі суцвіття, компактний, досить кущик охайний. Квітне тривало і гарно, так, але особливо після дощів трішечки бажано їй давати підтримку якусь, бо може лежати на землі суцвіття важкенькі.
І красуня Веленшпіль. Я не часто її, до речі, зустрічаю в каталогах. Ну, так можна сказати, що я перше з нею познайомилася. Можливо, я десь там і чула, зустрічала назву, але ні, так, щоб певно сказати, то ні. От побачила, подивилася, теж гарна велика квітка, гарний ніжний рожевий колір, зсередини насиченіший, по бітку пелюстки вже більш такі світліші рожеві, але так, квітка велика, гарно складена. Ну і от ця тільки відкривається ще, але загалом вже <laughs> тут хвиля все ж таки доходить до кінця. А ось тут багато невідомих, це такий куточок червоно-помаранчево-жовтуватих. Я то відзняла його показати вам, можливо, якісь кольори побачите собі, поєднаєте, але тут більшість сортів невідомих. Давніші куплені були вони десь переважно не в інтернеті, без назв, можливо, швидше за все, що без назв, і так лишились поки що невідомі. Отут я думала, мені зразу приходить на роздуми Моніка Белуччі, дуже мені такий схожий ніби сорт, але ну, я не впевнена, так, вона без імени, хто зна. Дуже гарна, дуже гарна, така насичена фуксія рожева, гарний, гарний. У мене є кілька фуксівих, але не той колір, це не той тон. Стар 2000, він такий коралово-рожевий. Ну так, в залежності від сонця, він може бути більш кораловий, а може бути такий коралово-рожевий. Це так, як в мене кораловий сюрприз, теж мінливий колір зовсім. То. Бероліна дуже потужний кущ, давно він посаджений і то високий-високий. Ну, так і описано в енциклопедії, що він ніби до 200 см, навіть більше, ніж 200 см він може досягати, так і є. Височенна, височенна, потужна така красуня. Квіти великі, такі вільна така форма, розтріпана форма пелюсток. Спочатку ні, розкривається досить так компактно складена, але потім така досить вільна, вон там високо десь <laughs> ті пагони з квітами. Алегрія відомий спрей, відома троянда спрей, досить відома. Ну так, не дуже передався колір, але цей після дощу при заході він такий більш кораловий. Насправді він теж те, що мінливий, може бути інший і різний.
Ну, Queen Elizabeth – це відома красуня, вона дуже багато дає, якщо там десь біля будинків, не знаю, біля садків, в парках бачиш такий сорт, то це найімовірніше Queen Elizabeth. Досить популярна вона була. В багатьох так садах вона росте і квітне, і тішить. Біленька White Maidyland, так. Гарно вона тут себе тримає, показує, дуже пасує до тої зелені, і зелень салатовість, прекрасна гармонія, прекрасна гармонія. І ще один яскравий сорт при вході, Гебрудер Грім, теж досить відомий, у нас часто в каталогах. Єдине, що так як по відгуках, вона взагалі не тримає себе, дуже лягає, завалюється постійно. Навіть Грем Томас, чи то Golden Celebration, забула, що там позаду, дуже гарно тримає себе, а ця просто постійно треба підпирати, підпирати. Вона гарна, вона насичена, але вона мусить мати підтримку, бо постійно так лягає до землі. І не видно ту красу, відповідно. Ну і на завершення Queen of Hearts. Мені здається, що це флористична зрізочна красуня. От подивіться, яка вона може бути так. Теж насичено помаранчева, помаранчево-лососина і потім трішки світлішає. Вам дякую за увагу, за прогулянку. Всім до наступних відео. І па-па!